Жителька Полтави Ганна Рибальченко голосує за один із варіантів нової назви для провулку Рельсового в обласному центрі.
Я мала бажання проголосувати, тому що в чаті району в нас була інформація, що йде голосування, можна проголосувати, щоб одна з вулиць була на честь загиблого на війні жителя нашого будинку.
Спочатку проголосувати не вдалося через технічну помилку, тому робить це 8 грудня.
Це складно не було, але це зайняло певний час. Деякі з функцій сайту, там, щоб зареєструватись, вони на зараз чомусь не працюють. І, наприклад, щоб авторизуватись за допомогою там ID-картки, тобто паспорту через Дію, воно зараз не спрацювало чомусь.
Голосування за перейменування вулиць у Полтавській громаді триває від 2 грудня. У першій черзі 71 вулиця та провулок, які містять орфографічні помилки, русизми або названі на честь топонімів у Російській Федерації чи країнах, які включені до договору про колективну безпеку, це, зокрема, Білорусі. За цей час проголосували понад 6 тисяч разів. Обирати серед варіантів можна лише онлайн на сайті ЕДЕМ. Для цього необхідно попередньо зареєструватися, знайти рубрику консультації з громадськістю та обрати Полтавську громаду. Голосувати можуть усі зареєстровані у громаді, кому виповнилося 14 років. Якщо ж місце реєстрації людини за межами Полтавської громади, але вона тут живе, працює або навчається, проголосувати також можна. Для цього слід заповнити спеціальну онлайн-форму або звернутися до установи Інститут розвитку міста. Однак люди ставлять додаткові питання щодо процесу голосування.
Наприклад, людина авторизується і одразу перша сторінка, на яку її викидає, це автоматична сторінка агрономічної громади, яка на першу літеру А, і не можуть знайти Полтавську громаду, щоб відповідно відшукати ті вулиці і провулки, за які хотіли б віддати свої голоси. Інколи телефонують, уточнюють, як серед переліку знайти потрібну вулицю через пошук. Ну і також є частина невеличка, але частка звернень, які пов'язані з тим, що люди все-таки не прописані в нашій територіальній громаді і автоматично система їх не підтягує для голосування.
За словами Тетяни Татаріної, нині найбільше голосують за варіанти, які запропонували на зміну назви провулку Рельсового у Полтаві. Триватиме голосування ще тиждень, до 15 грудня включно. Далі сформують рейтинги з варіантами, його передадуть на розгляд робочої групи, а далі топонімічна комісія має рекомендувати до затвердження перейменування вулиць на сесії міськради. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.